Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. І ось починають уже квітнути мої, як я їх називаю, ну, сучасні, культурні, ну, не так культурні, неправильно так говорити, бо всі вони <laughs> троянди, але може так, та сучасніша більш селекція, аніж ті попередні, які я показувала, які більшість із них або всі були, майже всі, та, були старовинної, старовинні троянди, віднайдені десь якийсь період. От ці, що будуть сьогодні в кадрі, вони вже більш сучасні, більш нам, може, навіть знайомі. Чим знайомі, що вони зустрічаються все ж таки, я думаю, частіше в наших квітниках, у наших дворах, в наших садах і так далі. Ось, і починає одна з улюблениць, хоча в мене сьогодні багато, мабуть, буде таких фраз звучати, одна з улюблениць, це є William Shakespeare дві тисячі, англійська троянда, David Austin Roses, і, і, і. Вона взагалі-то, я її початково посадила в, навесні двадцятого року, але тут я її пересаджувала, це, мабуть, вже її третій рік тут, чи другий, вже заплуталася з тими роками, якщо чесно, скільки років вона тут, але загалом кущик уже, ну, можна сказати, і не надто молодий, але то, якби я його не пересаджувала, він ріс в одному і тому самому місці, то він би, може, був більш міцніший і виглядав би краще. Але загалом, загалом, навіть зараз він виглядає непогано. Все-таки е, накривала я цьогоріч її, перезимувала гарно, обрізала я її досить, ну, не, не скажу, що високо, але не скажу, що низько. Так, досить е, посередньої обрізала, десь шістдесят сантиметрів, мабуть, пагони залишалися, як які. І гарненько, швидко вона пішла в ріст. Не надто я вчасно там стимулювала її пробризкуванням, але вчасно пролила волинськими гуматами ранній старт, і це теж дуже-дуже гарно дало їй. Почала вона гарненько так загущатися і нарощувати. Квіточки – це перші лишень. Найпершу зараз взагалі покажу, бо ця ще там на піврозкритті. Дуже вони гарні зараз, коли в такому стані на піврозкритті. Я люблю цю квітку цього сорту в будь-якому, на будь-якому етапі, в будь-якому стані. Чи то тільки початкове розкриття, чи вже повністю вона квітує. Вона дуже гарна. І вона мене приваблює дуже сильним своїм ароматом, таким насиченим, насиченим, густим ароматом якоїсь такої трояндової олії. Квітне в суцвіттях, як видно, з кадрів, так, не всі суцвіття однакові, є менші, є більші, але загалом суцвіття. А ось це якраз і перша красуня, І ось погода в нас така досить мінлива, не зашпарює, я скажу. Було таке, що там трішки пожарило один день, потім трішки спала температура, сьогодні знов пожарило, потім знов спаде. От, і це досить комфортно для троянд. Уже видно сліди чорної п'ятнистості, але я іще не обробляла. Ну як, вже почала обробляти біозасобами, не знаю, наскільки воно буде діяти, дієво і так далі. Знову ж залежить від погоди, чи будуть дощики змивати чи ні. Але, але наразі такий в мене план, що я обробляю біозасобами, а там буде видно. І ось отакі квіти, перші квіточки сорту William Shakespeare вже тримаються, ще не підпеклися, надіюсь, що не підпечуться, бо, кажу, далі похолодання і досить комфортна температура, двадцять там з хвостиком. Це дуже нормально вдень, не вночі, бо я знаю, що в багатьох регіонах вночі двадцять температура, в нас це буде вдень така температура, ну, може бути дощики якісь, е, трішки зливи, от на рахунок злив, так, можна, до речі, і продумати, бо тут є багато молоденьких пагонів, тоненьких, їх би бажано по периметру обв'язати, бо можуть відчахнутися. William Shakespeare, якраз такі пагони є в, не, в неї, так, в цього сорта, в цього куща, в цієї троянди, що вони можуть відламуватися. Такі молочні, легенькі, свіженькі пагони. Ну і ходімте далі. Трішки пройдемося між півоній, які ще квітнуть, але вже потрішку відцвітають. Теж якось зроблю включення, може навіть потім підійду, подивлюся, наскільки в мене відео вийде, бо вон там та красуня в кадрі. Ну і вже треба трішки забирати так деякі, деякі півонії вже треба квіточки обрізати. Ось, починає теж одна з таких невибагливих, витривалих, гарних і щедрих красунь Golden Border. Golden Border, і біля неї буде квітнути Лапоте де Бедро. Я їх спеціально так поруч посадила, вони мені подобаються, поєднання їхнє. І лаванду, оскільки обрізала я дуже-дуже низько цьогоріч, то ця лапоте, вона мала силу вичухатися з того пригніченого такого лавандою стану. Ось, але зараз поговоримо про Golden Border, це є жовта красуня, і я її люблю за, ну, за її щедрість. Вона досить гарно і щедро нарощує. Зараз не є аж надто щедрий кущ, але в неї ще все попереду, вона ще понарощує мені найімовірніше багато таких от гарненьких, свіженьких гілочок, але вона ще дуже гарна своєю барвою. Барва то жовта, але жовта не, не однорідно і не, не, якби, не одна й та сама жовта барва, як видно, так? Є насиченіша, є світліша, а є зовсім така дуже гарна, ніжно-маслянисто-жовта, дуже-дуже цікава, дуже, ну, гарна. Гарне це все поєднання, гарні щедрі суцвіття. В суцвітті одному можуть бути різні відтінки.
От, різного стану квіточки, більш відкриті, менш відкриті і так далі. І так, це дуже чудово і чарівно виглядає. Оскільки я дуже в захваті була від троянди Angela, але вона в мене росла в такому не надто гарному місці, ну, не надто щедрому, то я собі замовила дублюючий кущ, ще один кущ Angela я замовила і посадила її якраз в мій такий центральний квітник, який близько до мене. Ну і тут набагато гарніший ґрунт, тому я надіюся, що вона мені заціниться і буде віддячить. Мені так наросте дуже потужний чарівний кущ. Тут ще є, починає навіть Оул квітнути, але вона щось, бачите, я пропустила, не побачила, один пагін треба забрати, бо там пішов інфекційний опік і все. І вона, ну, е, так, він е, вже все, е, вичерпав своє, так, свої сили і своє життя. Не буде з нього діла, треба забрати, бо він все-таки силу з куща загалом ще тягне. Але що я скажу, вона якось отак, там перший рік, ну, звісно, нема чого очікувати дуже сильно. Наступні роки вже хочеться очікувати більше. І вона в деякі роки мені показувала надзвичайну щедрість, багато такі довгі пагони, щедрі, потужні пагони. Але потім якось вона стала ну, зимою обмерзати, хоча я її накриваю, я її пригинаю по всіх правах і накриваю, досить низько вона прекрасно пригинається, накривається, але все одно мерзне. І ось так виходить, що вона, ну, не дає того приросту, того кущиська, який би я очікувала від неї. І цьогоріч знову ж чергове було досить низьке обрізування в неї, і ось отак вона квітне на висоті сантиметрів сімдесят, що зовсім не типово для виткої троянди, яка мала б бути метрів два. Ну, але якось буду чекати далі. Далі чекати, і ось знову ж таки молодесеньке щось наростає, якесь там може відростуть базальні, я надіюсь, бо теж підгодувала, і по листю я вже пройшлася гуматами теж. От, тому буду очікувати від неї якоїсь такої щедрішої краси. Ще є, ось починає квітнути Аліну, це є флористичний сорт, тому вона не надто наростає. Вона теж змерзла, хоча була накрита, і оскільки так, кажу, сорт флористичний, наростає помаленьку, тому ось так якась поки що перша квіточка, надіюся, десь там ще якийсь пагін базальний виросте і мене потішить, бо троянда, вона цікава мені своїми пахощами, надзвичайно запашна, хочеться насолоджуватися нею. Так. Що тут іще в мене? В мене ще тут починає квітнути м, зараз Еврідіс, так, Еврідіс, та. Ні, не Еврідіс, Sheherazade. Sheherazade, якщо не знаю, як правильно вимовити знову ж. Тут трішечки я знову ж обстригла лаванду по всьому периметру, де вона в мене була. Обстригла її щедро, так кардинально, дуже низько обрізала, з надією на те, що вона, ну, дасть, тобто більше сил з'явиться в троянд, і вони нарощать щедріші кущики, в тому числі і оця красуня Sheherazade, бо тому що коли була та лаванда така широка, розлога, то <clears throat> ну, вона <clears throat> бере своє, так вона і притіняє, можна сказати, там, заглушає, не заглушає, але ну, конкурує найімовірніше, принаймні на такій відстані, як я посадила, вона конкурує з трояндами. Так мені виглядало, видавалося. І троянди були такі пригнічені, дуже слабо наростали. Мені це не подобалося. Я все-таки хочу і троянди бачити великі і щедрі в себе. Та? Тому надіюся, що та стрижка така коротка допоможе. І цей кущ, який був невеличкий зовсім першого року, ось на цей другий рік у мене покаже себе краще і щедріше. Поки що теж не надто великий. І тут іще розцвітає, починає Big Purple. І так, вже треба залазити, прополювати. Big Purple, не знаю, чи сконцентрується, сфокусувалася ніби на квітку. Ну так, буде більше, буде більше точно. І ось як, яку, в якихось із дописів пані Олена Тур в своїй групі зазначила, що вона коли обрізає, вона відразу по периметру обв'язує такою гнучкою стрічкою е, кущі, бо тому що пагони молоді базальні, вони дуже легкі до такого ось відчахування. Я переконалася, що я теж мала би це зробити, прислухатись, відразу піти і в той же день обв'язати, бо був вітер, він не відчахнув повністю, але частково нахилив пагін і пощастило, що не повністю відчахнув, тому хто ще не зробив, і я в тому числі, треба брати ту стрічку, є в мене така, і йти обв'язувати. Ну, загальні кадри благенькі, <laughs> бо дуже низька обрізка була. Накривала я солідно, два шари пригинала, все як має бути, але все-таки велика частина перезимала досить-досить таки поганенько. На диво Дафна перезимала дуже погано, я здивувалася. От, але трішечки буде змін. Тут вже в мене багаторічники, і в тому числі я і сьогодні навіть досаджувала різні-різні багаторічники, однорічники, і насіяла, бачу, дещо сходить, тому буде трішечки інакший вигляд. І є жоржини посадила. Ельф мій все-таки не вижив, ельфи, і ось на його місці вже жоржина. І от, бачите, не прибрала. Хм, профукала прибрати. Жоржина буде, так, ну, не перезимувала. Все-таки та штамбова троянда, вона з року в рік чехаріла, я її обрізала все низько, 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 намагалася хоч кілька якихось брунячок, щоб лишилося обрізати, але в певний момент все-таки не вистачило навіть і того. Тому так, будуть трішечки зміни тут. Ну, і ще доробляється все в процесі, але це добре, є до чого взятися, є куди себе прикласти. Будуть і синенькі в мене тут, і гарбузики декоративні. Тут ось гіпсофіла бере своє, дуже розкішно і широко треба її зв'язувати, бо вона мені заглушить гіпноз отут заглушить, а тут ляробе Робе а-ля Франкесе. Тут буде троянда Шевченко квітнути, ще тільки-тільки починає. Ну і ось, до речі, чому вона так вляглася, я не знаю. Jacques Cartier, старовинна троянда, вона якось так стояла вище, так гарно ніби було. А тепер я бачу, вона чомусь похилила пагони, не знаю чому. Не було ж такого дощу, щоб вона, щоб її так намочив, щоб вона аж прихилилася. Не знаю, яка причина, але дуже розложився цей кущ. Ну, треба якось теж щось тут придумати, щоб якось виглядала краще вона. Тут ще квітнуть півонії, там помідори я висадила теж. В деяких місцях хочу дійти, вже помідори квітнуть теж. <laughs> Хочу дійти і показати вам іще кілька красунь, що тут почало у мене квітнути. Джулія Чайлд, на диво, теж дуже поганенько так перезимувала, прийшлося обрізати сильно. Е, так, Blue For You. Blue For You. Ага, ну вона тільки починає. Ще мало що покажу я вам тут по ній. Вона тільки починає, теж на диво. Я обрізала її досить низько, на диво, вона якось так поганенько перезимувала. От, але нічого, кущик нарощується не так, як в перший рік. Я переживала, що то буде, чи в мене знов будуть на якийсь там п'ятий рік кущі виглядати як в першорічки. Ні, все-таки мають вони, хоч і низько обрізана, але якщо підживити, підгодувати, знову ж волинські гумати, і під корінь, і по листю я давала. От брексіл кальцій я вже пройшлася, от, тому все-таки ну, вони, вони мають, коренева система вже ж гарно розвинена під землею, тому, тому нарощують. Надіюся, що буде мені чим насолодитись і що показати. Тут буде Ice for You, а тут новинка, попкорн, я її посадила восени. Е, треба, до речі, подивитися. Ага, я не знаю, чи вона в енциклопедії навряд чи вона є. Спробую описати, бо вже є от світлини, і от по світлинах, <laughs> не по світлинах, а по кадрах вже є те, що квітне. Дещо, дещо перегукується з Golden Border. Чому? Тому що е, схожі квіточки такі по формі, але вони дрібніші, але такі округлі теж досить-досить схожі. І, і, і м, колір. От в Golden Border, правда, так як я зазначала, там є і темніший жовтий, і світліший жовтий одночас. А тут всі от пуп'янки, вони темнішого жовтого, а квітка тільки розкривається, вона є вже зразу світло-жовтого, навіть такого ніжно-кремово-жовтого. Цікаво, цікаво прочитати про цей сорт більш детально, так, наскільки він буде там широкий, високий, чи це бордюрне щось. Досліджу, опишу і от вже матиму навіть світлини додати, і буде, буду спостерігати, і ми будемо спостерігати, як він буде розвиватись, як буде рости. Тому ось такі поки що кадри загальні, трішки ще півонії, трішки троянди, що тут ще в мене? Азалії, гортензії, всякі різні, і макрофіли, і ем, волотисті, ну, все потрішку. Але хочу ще показати кілька красунь.
Може, і таку побачу. Тут теж я насадила, і перець у мене тут, і багаторічники. А красуні в мене будуть в кадрі. Я думаю, який вибрати гарний ракурс. Diablesse de Mers. Вона теж вже починає, і теж он засох пагінь, теж пішов інфекційний опік. От дивишся, дивишся, шкодуєш, шкодуєш, щоб не забагато обрізати, але потім, навіть коли вже обріжеш, можна теж дорізати. Інфекційний опік піде і все. Все-таки ні, отак найкраще показати. Ну, поки що не є аж так багато, але і не є такий аж густий і щедрий кущ. Ще є чому відкритися тут, ще буде щось так. Ну, не знаю, чи наскільки буде щедра та перша хвиля, все-таки, ну, очікувала я більше від того куща, але як є, як є. Щось та й відкривається. Порівняно з тим, як було, що багато сортів прийшлося обрізати дуже низько, то, то тут все-таки непогано, непогано. Єдине, що вона ем, не надто тривалого квітування, кожна квітка окремо, вона не тримається довго, е, тому <laughs> і хвиля не є аж така довга, яка, якої хотілося би очікувати, та яка є, наприклад, навіть в, в сусідньої Гансенсат Росток або в Олівія Роуз. І ще жуки, ну, звісно, жуки, вони ніде не ділися, вон як попсували, ну, так вже буде. Ось така. Ще тут яскрава краса розцвітає. Я дивлюсь, щоб не вступити в свіжі насадження. Розцвітає кримський самоцвіт. Дуже погано <laughs> перезимувала, дуже низько обрізала я її, та й вона хвороблива була. Я то вже обробила від борошнистої, бо на ній якраз і тої борошнистої дуже швидко начіплялося. Але, але, але подивимося. Поки що відрощує кущ, відновлюється, відроджується. Кілька вже пагонів таких гарних пустила мені. Ну і вже починає. Так. Це буде дуже яскрава, гарна красуня. І Constance, Constance. Цьогоріч я дуже від неї очікую щедрого приросту. Не знаю, бо все-таки вже третій рік хочеться. Вона дуже така гарна, по, по відгуках дуже-дуже, ну, дуже гарна квітка, дуже така цікавий аромат неї, дуже довго тримається квітка. Але в мене хворіє, ви бачите в кадрі, що хвора. Це старіші, так, оцей молодші такі, і видно, тут пуп'янки ще дорощуються чи доростають. Менше ознак, а тут то загалом дуже багато ознак уже захворювання. Знову ж буду проходитись, намагатися частіше проходитися біо, може якось вдасться потрішку витягувати з того, але хто зна. Ой, трішки влізла, може, не туди мікрофоном. Ось така Constance. Ну, хочеться її бачити вже такою дуже гарною і дуже щедрою. Я прям такі великі надії покладаю на цей кущ. Великі сподівання. Ну і покажу, мабуть, що отак дійду. Дійду. <clears throat> Ще один ракурс John Davis. Так, вона вже більше, більше розквітла, більше показує квітів. Квіти вже, якщо частина перша була досить таки здеформована, то тут вже багато квіток повноцінно сформовані і дуже-дуже гарно виглядають вони, досить помітна. Є набагато гарніші кущі в людей, точно я бачила, і на трояндарії я, коли описувала, просила дозволу використання світлин, там точно щедріший кущ, точно щедріший, ну не сорт, а кущ, та? Може він і доросліший, і старший за мою, от, але виглядає він розкішно. Зараз я, мабуть, ще зайду з іншої сторони, покажу ракурс, бо там теж є пагони такі щедрі. Так, тут теж, ну, тут фактично на цій стороні посаджена, просто на іншу. Через сітку вона собі якось перелізла, звісно, гілочка поки була тоненька, молоденька, а потім розгалузила, розгалуджилась чи розгалузилась і пішла нарощувати в різні сторони. А ось на цій стороні, звісно, що теж квітне. Дуже-дуже дуже гарний колір. Він ніби як і простий, звичайний рожевий колір, але в очі він кидається, він яскравий. Особливо, якщо це кущ досить таки потужний, широкий, розлогий, то так, звісно, його помітно звіддаля. І це м, такий справляє дуже-дуже гарний, привабливий, флористичний і цікавий ефект. Хвора також, хоча ну, канадійки вважаються витривалі і так далі, але теж хворіють. Хвора, хвора. І трішки ще покажу Терез Буньє. Була вже в мене, ну, недовгої, не такої аж тривалості є хвиля і кожна квітка, бо все-таки трішки спеки, спекотних днів, і вона вже облітає. Тому не є аж такий надто щедрий кущ. Тут в мене поєднання диких трав замість придбання культурних таких, як це називається, ну, трави, так, багаторічні трави. От в мене тут є природні трави, я зараз не прополю, бо в мене алергія саме на це. І я і так постійно все чухається, пчихаю, не хочу зараз сюди влазити, якось дійду. Це в нас що? Зараз я згадую. John Cabot, так, то була John Davis, а це John Cabot, теж канадійка, і ось знову ж таки канадська селекція витривала, все витримує, так вважається. Але якщо її не надто сильно тішити і балувати, так, і підгодовувати вчасно, поливати, то вона буде рости, але не надто щедро наростатиме. Все-таки всі вони люблять догляд, всі вони люблять гарний ґрунт і гарне підживлення вчасне, ну і обробки. Тоді вони і показуватимуть. От так воно в мене і є. Ось, і ще одна краса, граційний танок, хто знає, вона велика, ну не, не є мала аж, але як її показувати, щоб її показати? Бо вона не є густа, вона є досить так, квіти ніби й не малі, але ну, десь там, десь там, десь там. Ось тут трішечки щось є, таке яскраве теж.
І отак, і ось, якби кущ, кажу, немалий, колючий дуже, розкиданий, розлогий, в усі сторони похилився, але щоб аж дуже сильно показати вам, то і нема такої яскравості. От де, де-не-де, досить поодиноко йдуть квіти. Ось такий кущ, це, це не все кущ в кадрі, не весь кущ, але, але то, не видно, що він заквічений. Може, ще трішечки щось розквітне, звісно, ще трішечки щось додасться, побачимо. Щось, може, ще буде, познімаю. Тому так, дякуватиму вам за ваші відгуки, діліться, що у вас, як у вас. Бачу, пишуть, що вже обрізають першу хвилю багато хто. Ну, у мене ще ні, у мене ще тільки-тільки буде, тому це тішить. Дякую за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!